Слава Україні! Знову ми поблизу Бахмута, рухаємося в сторону Бахмута, зараз виїжджаємо з Константинівки. Впереді супровід наш, ось бачите, хлопці виїхали. Ззаді вон машина, ми повні дронами, які їдуть на саму передову. Цими днями ми знову сімдесят дронів розвозимо, це Mavic три, Mavic три Combo з додатковими батареями, Mavic три Thermal з термічними камерами. В першу чергу хочу подякувати Йоханні Марії Лехтме особисто, яка є засновницею благодійного фонду «Слава Україні» в Естонії, які є нашими партнерами, які сьогодні допомагають Україні, нашому війську в цей нелегкий час боротися з окупантами. Ми вже, як бачите, одягнулися, вже в бронежилетах, в касках, поруч аптечка стандартно йде, яку мусиш мати біля себе. І от виїжджаємо в сторону зараз Часового Яру, туди ближче до Бахмута. В Бахмут ми вже вряд ли заїдемо, бо там одна дорога лишилась, яка е- прострілюється вже з двох сторін. Тут вже і до Яру. Якщо чесно, дорога дуже, дуже небезпечна. Зараз будемо пролітати деякі, е- деякі ділянки дороги дуже швидко, з дистанцією сто метрів машина від машини в цілях безпеки. Сьогодні вже в Константинівку йдуть постійні прильоти. От поки ми тут мали декілька зустрічей в Константинівці з керівництвом деяких батальйонів, бригад, постійно чути приходи, аж здригається фактично земля, чути, як прилітають гради, урагани, С триста. Ну, щоб ви розуміли, вихлопи йдуть там стабільно кожних п'ять-десять хвилин, чути, чути вибухи. Зараз ще більш-менш спокійно говорю, не знаю, як вийде наступне відео, спробую зараз його зазняти вже на більш небезпечних ділянках. Хлопці налаштовані всі позитивно, я не бачу ніякого переляку, хлопці налаштовані на те, щоб виганяти ворога, рухатися вперед, але їм необхідні сьогодні вкрай, це в першу чергу дрони, які є сьогодні очами, і також транспортні засоби, автомобілі. Базові такі речі, також дуже є необхідним все, що до цього йде в комплекті. Це Бандера Пауери, наприклад, там генератори, якісь маленькі, які можуть, можна мобільно носити, заряджати, для того, щоб можна було десь в польових умовах е, підзаряджати дрони в першу чергу. Закликаю всіх, приєднуйтеся, е, приєднуйтеся до тих е, волонтерів, які сьогодні працюють. Е, Хто чим може, хто гривнею, хто може якийсь дрон передати, хто може е, якісь кошти передати на закупівлю дронів, хто може їхати з нами, тому що, повірте, тут дуже небезпечно і багато водіїв відмовляються просто їхати. Ще до Дніпра люди їдуть, там, а коли вже чують, що треба заїжджати в Константинівку, а ще й далі, то вже, вже бажаючих нема багато. Ну, ось така ситуація. Слава Україні, слава З С У, разом до перемоги. З нами Бог, з нами весь цивілізований світ.